Пане, що ви робите? Для чого ви мене взяли просто без причини в кайданки? Пане, я. Все! На форум. На форум. Все, на форум. Ви догралися. Або зараз мене відпускаєш, або я тебе закидую на форум. У мене йде відеозапис постійно. Підійди сюди, забери мене звідси. Автопом, підійди сюди, підійди до капота трохи. От. Пане, або знімайте з мене кайданки, або я вас кидаю головному адміністратору сервера. Пане, знімайте з мене кайданки, у мене йде відеозапис. Ще раз таки повториться, скидаю все вашому генералу і головному адміністратору. Що за дебіл? Я це все зараз головному адміністратору скину і все. Коротше, тут якийсь чел, ЗСУшник на своїй машині до мене під'їжджає і тупо мене в кайданки бере без причини. Я зараз на нього скаргу на форум буду заливати. І ще знайомому адміністратору скину.